Капітальний ремонт підлоги, стін та стелі. Загальна площа реабілітаційного приміщення, в якому лікарі та медичний персонал надаватимуть фахову допомогу, складатиме п'ятсот десять квадратних метрів. На фінішній прямій робітникам підрядної організації залишилось постелити лінолеум, покласти плитку в санвузлах та встановити сантехніку. Роботи виконують чітко за встановленим графіком. Все закінчити мають до кінця травня цього року.
Ми підрядники на цьому об'єкті. Виконуємо поточний ремонт реабілітаційного відділення цієї лікарні. На сьогоднішній день ми вже виконали заміну металопластикових вікон та дверей на нові, виконали заміну системи опалення, це ми поміняли труби, поміняли радіатори. Також ми поміняли всі, всю розводку по воді, каналізації. Це всі комунікації поміняли в підвалах.
Свою роботу реабілітаційне відділення на двадцять ліжок почало близько року тому, і покращення умов для людей триває постійно. Вже скоро тут з'являться одномісні та двомісні палати, зали ел еф ка, ерготерапії. Покращують і побут, створюють більш комфортні умови для пацієнтів. Придбали холодильники, телевізори, меблі та м'який інвентар. Зараз коштом міського бюджету здійснюють поточний ремонт. Будівельники виконали його вже на дев'яносто відсотків.
Всього в місті на зараз нами створено вісім реабілітаційних відділень на двісті п'ятдесят шість койкомісць для наших героїв. От в одній з лікарень Тернівського району зараз закінчується, в травні буде закінчений вже ремонт відділення, ремонт, ну, по сучасним технологіям. Це не лише там стеля, да, і підлога, і стіни, це і реабілітаційне від, обладнання. Гарний важливий проєкт для північної частини нашого міста. Задача закінчити до кінця травня, тридцятого травня, і якість.
Нова ветеранська політика, політика героїв, яку втілюють в життя в Кривому Розі, включає в себе й такий важливий напрямок, як надання реабілітаційних послуг захисникам та захисницям. На базі міських закладів охорони здоров'я вже діють вісім подібних реабілітаційних відділень. І найближчим часом з'являться ще нові два – в Тернівському та Інгулецькому районах. Всього за час війни у Кривому Розі лікування пройшли майже шістдесят тисяч наших захисників. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.